Привіт, любі мої українчики! З вами українчик із Сполучених Штатів Volodya Furman. Моя борода синя і мій мікрофон теж. Це коротке відео про чернівецький напрямок, на якому спіймалися двоє хлопців. Тут є така стаття коротка: до Румунії незаконно намагалися потрапити житель Кіровоградщини. Фото. Намагався потрапити один житель Кіровоградської області. Але тут по тексту виявляється, що гелікоптер гвинтокрил помітив двох осіб, які рухалися в бік Румунії. Коли порушники зрозуміли, що їх викрили, вони намагалися сховатися в кущах. Проте екіпаж гелікоптера з допомогою тепловізору спрямував прикордонників до чоловіків. Ну і якщо цю статтю прислав один із койотів, той, котрий в серпні місяці, 28-29 серпня вийшов. Тут буде посилання на відео про нього. Тут. То він розпарсав, що цю картинку і розказав, ось тут є координати, де це все знаходиться. Оці 26 градусів, далі 16.249 East. І ще там вон знизу. Тобто ось є їхня позиція на карті, де то трапилося. Ось тут. Ось це місце. І вони були зовсім поруч тут біля кордону. Їм звідси measure distance до кордону 816 футів, 248 метрів. 250 метрів треба було пройти всього-навсього. А якщо подивитись по цих картинках, то от різниця між тим, що вони тут сидять, 20, чи що це їх тут, може бути, беруть вже, бо тут дві голови тут, дві голови тут. А тут от картинка, де вони просто сидять по одному. І тут 21:02, а тут 21:35. Тобто гелікоптер літав увечері. Це вже пізня, ніч фактично в цю пору. І вони просиділи там 35 хвилин. Не 35, 33 хвилини просиділи. І за 33 хвилини їм треба було здолати відстань до кордону. І 250 метрів це було зовсім близько. Тобто Якщо бігти, то це би зайняло, ну там, хвилину, щоб добігти сюди. І в них би було ще 32 хвилини, щоб якось впоратися із парканом. Але вони з якихось причин тут просто сіли і сиділи. Може, вони там були не з тих причин, щоб перетнути кордон, як нам пишуть. Але це не настільки суттєво. Суттєво те, що дивіться, який напрямок вони вибрали. Вони... Де там ті Чернівці? Чернівці. Чернівці ось. Тобто вони якось сюди дісталися. Як вони сюди дісталися? Скоріше всього, вони якось доїхали, ну, на чомусь доїхали. Тобто із Чернівців їхати в північному напрямку легко. Тут, як виїжджати із Чернівців і їхати в бік Хотина, то тут немає якихось перевірок. Звідси сюди є перевірки, звідти туди перевірок нема прикордонниками. Фактично, якщо з'їхати із цієї траси десь в бік Новоселиці, ну, то десь на цій ділянці вас там зупинять. На цій ділянці теж, ймовірно, вас там зупинять. А може десь аж тут, після того, як ці дві вулиці сходяться в одну. Ви там можете здибати якихось прикордонників. Але це село, воно має силу селену тих паралельних вулиць і з'їздів. І тут можна цілком успішно об'їхати, де би вони там не стояли, у вас будуть варіанти, як це все об'їжджати. Де там та дорога? Ось. Тут є купа вуличок. Це село побудовано квадратно-гніздовим методом. І, в принципі, дістатися десь до цієї розвилки, щоб поїхати сюди, в бік Прут ріки. Що тут є міст, нема моста, невідомо. Є, воно пори моста. Пори моста і дорога намальована. Просто тут Google не знімав ці всі речі. Ну і по суті можна тут проїхатись і так до цього кордону. Тут тільки треба не по-тупому це робити. Треба, щоб хтось розвідав, хтось із місцевих це зробив. Там місцеві знають, де хто знаходиться. І за допомогою місцевих можна і доїхати і сюди, і сюди також. Але так як вони десь тут були, то скоріше всього вони сюди дісталися пішки, десь, не знаю звідки. Виїхали в напрямку В напрямку румунського кордону і далі, мабуть, ось цими лісочками вони тут пробиралися. І виходить так, що якщо вони там дісталися села, мабуть, і з околиць цього села вони сюди дісталися, але теж вони йшли якось городами, незрозуміло. Тобто мораль яка цієї історії? Що ось двоє хлопців, вони дійшли там до паркану. Якщо в статті йдеться про те, що на них склали там ті адмінки, ТЦК їх тут не пишуть, що передали. Скоріше всього, хлопці були молоді, недосвідчені, там злякалися того гелікоптера і не насмілились рухатись далі. Хоча в них там було півгодини часу. Вони за тих півгодини часу могли розбігтися в різні боки. Там, якщо гелікоптер один, розбіглися в різні боки. І хтось один би впорався, перейшов би кордон. Або принаймні хоч би дісталися десь би до якихось корчів. Вернулися в село, сховалися би в когось в хаті. Ну, в принципі, тут же ж є дерева. Зайшли, обійняли якісь там дерева, і вже вас не буде так видно. Не сильно тут їх і видно. На цих, принаймні, фото тут є щось нормально теж світле. Тому, що, дістатися сюди цілком реально. Ввечері гелікоптер літає, отже йти треба якось пізніше, мабуть, не о 9 вечора, а йти вибирати якусь пізнішу пору доби, там якісь о першій ночі, вибирати якусь місячну ніч, щоб було видно дорогу. Брати прилад нічного бачення, на цьому напрямку прилад нічного бачення буде дуже ефективний, особливо коли місячна ніч буде, якщо буде активна підсвітка там від того місяця, то роздивитися, як вони тут ходять, де вони тут знаходяться, буде, ну, можливо, цілком можливо буде це зробити. І доїхати сюди із Чернівців, якусь частину доїхати, якусь частину дійти, тобто десь із цієї траси. Поміряємо відстань звідси до сюди. 21 кілометр. Ну, 21 кілометр трохи є йти. За добу це все можна легко здолати. Якщо виїхати вранці одного дня і пройти ці шматки лісу, а потім десь досидітись, пересидіти. Можна тут дочекатися вечора і цими якимись селами під гавкіт собак десь далі прокладати собі шлях. Ну, що тут у нас є? Нема у нас тут ніяких місць, щоб на щось глянути. З румунського боку є. Ну, глянемо, як з румунського боку виглядає паркан. Дорога. Лінія електропередач. Це румунський бік, а вон пункт пропуску. 24-й рік. Не видно звідси, що там робиться. Ну, він, очевидно, той кордон десь тут проходить. Тут село на селі, і скільки би тут не було патрулів, тут відносно рівнинна частина. Скільки би вони тут блокпостів не наставили, через польові дороги це все можна об'їхати із місцевими. Навіть тупо пішки це все можна обійти. Зараз йде вже тепла погода, йде весна. Так. Листя почне на деревах розпускатися, то й їхні тепловізори будуть зовсім не такі ефективні. Чернівці. Що треба було вибрати? Не Enter набрати. Чернівці. Чернівці, Чернівці. Що у нас тут по погоді? 19. От є шматки дощової погоди. В дощову погоду можна лізти тими лісами, полями. Їм буде складно роздивлятися, що відбувається. Особливо от тут у нас що це? Якась вечірня пора, вночі дощ. Ну, це вкрай складно буде йти. Можна тут обрати час, коли вночі ясна погода. Ну і відповідно місяць вам допоможе підсвічувати ці всі території, і в прилад нічного бачення можна буде роздивитися, де там хто є.
Звичайно, тут є нормальний шматок лісу. На цей ліс теж можна цілитися, але, як показує досвід, ліс, він дуже там гарно патрулюється. Ну як, вони входи в ліс десь тут із флангів обкладають якимись цими розтяжками, закидують путанку в траву, десь так вздовж лісу, вздовж кордону теж будуть розтяжки на рівні грудей, якась путанка буде на землі закинута. Таке. Ну і тут паркан треба різати, треба мати чим його різати. Або ж, ну, він має багато порізаних місць, тому що якщо вони гелікоптером вночі літають, то тут потік народу в ці краї йде добрячий. Що, головне доїхати на вокзал, на залізничний вокзал в Чернівці. Щоб, наприклад, якщо, це дуже актуально для хлопців, яким 25 років немає. Якщо ви на вокзалі маєте хоч яку-небудь причину, реально, що воно у вас від зубів відскакує, та ваша легенда, щоб ви там приїхали до якогось родичів, знайомих, там, до якогось друга, до дівчини приїхав. І чи приїхав дивитися там на якусь цю архітектуру і можеш розказати, скільки часу ти збираєшся тут провести, де жити і таке все, то тебе запустять, пустять з того вокзалу. З високою ймовірністю там перші рази, хто там приїжджає на вокзал, на абум туди приїжджають, то вони просто так там сходять з того потяга і до них там не встигають навіть причепитися. Їм там щастить. Тому цей напрямок, він особливо актуальний для молодих хлопців, тим, котрим немає там 25 років. І ви зможете доїхати до Чернівців, ну і далі там просто поселитися в якомусь готелі і пошукати таксистів. За пару днів, день-два ви знайдете таксистів. Таксистів шукати, їздячи просто по місту і розмовляючи із ними. І серед таксистів є також просто молоді хлопці, яким 25 нема. Вони там доволі ризиковані і можуть і їм самим прикольно вас кудись підвезти. Або вже досвідчені якісь там дядьки там пенсійного віку, яким плюс 60, ті теж вас можуть довести куди треба. Тут розгалужена мережа доріг, тут доріг сила селена. І доїхати, ну, народ там активний в тій частині, вони їздять, і доїхати туди до них, ну, разом із ними можна. Можна Якщо не під самий кордон, то в село, до найближчого села, то ж перед селом, перед кордоном, так 100% можна. Тому Візі.ком. Чернівці. Ч. Х. Чернівці. Добре. Купа всього познаходила. Давай його тут вб'ємо. Подивитися на цій карті. Дивіться, скільки тут доріг є. Тут є сила селена доріг. Тут є паралельні дороги. Багато паралельних доріг. І в кожному селі є там купа паралельних доріг, які можна об'їжджати. Можна об'їжджати, висаджувати, обходити. Тобто тут тільки питання, щоб домовитися. Особливо, якщо ви приїдете парою, так, щоб можна було дівчину відправити на переговори із перевізниками, то знайти чим доїхати під кордон можна, збільшити свої шанси, вибравши там ніч, там ясну погоду для того, щоб використовувати просто не тепловізор, а прилад нічного бачення. Бо інакше, якщо не буде там місяця на небі, то треба буде роздивлятися, де ті прикордонники сидять, ходять, і, ну, сидять і ходять за допомогою тепловізора. Тепловізор – це зовсім інша цінова категорія. То ось такі рекомендації. Використовуйте карту, доїжджайте до Чернівців із якоюсь легендою, яка буде вас від зубів відскакувати, яку перевірити складно. Тобто їхати треба до когось в гості, по тупому тут буває. Є купа історій, коли тупо людей знімають на блокпостах, бо він не може пояснити, куди він їде. Їде до бабці, а ну подзвони бабці. І все, сів в калабані, у нього навіть немає бабці заготовленої. Подзвонив би будь-якій своїй бабці. І бабця би відповіла, що вона в Чернівцях і живе там на якійсь вулиці, там-то сям-то. То стопудняк би там його пропустили. А інакше він там пир, мир і сів в калабаню. То, ну, варіант із бабцею, якщо у вас немає якоїсь нормальної зарядженої дієвої бабці, яка би вам допомогла в цьому, така собі думка. А їхати там до дівчини, щоб подзвонити, чи їхати із дівчиною, їхати подивитися на місто тут в Чернівцях є там ті стара частина міста, Є там той університет, який побудований, ще не знати, коли перекритий металочерепицею. <laughs> Але фоток там можна понароблювати, особливо весною, коли буде все розпускатися. Тому напрямок хороший. Якщо вони гелікоптером це все облітають і там когось навіть ловлять, то це тільки ну, це хороше свідчення, тому що ми бачимо, що хлопців просто паралізував страх і вони не змогли рухатись тих 250 метрів до кордону. І якби вони щось з собою зробили, то принаймні хтось один, якби хоч один з них просто наважився і рухався, то один би там спетляв. Ну, цих зловили, а скільки таких іще не зловили, і скільки народу перейшло в той момент, коли цих ловили, ця стаття не показує. Тому що? Вперед! Вперед! Успіху вам! Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, отримуйте доступи до маршрутів. І давайте знати, вже з того боку кордону, як у вас то все вийшло, як пройшло. Хоча, якщо воно у вас прийде сюдою, якщо ви впораєтесь, то вам особливо і розказувати тут не буде що, тому що тут не треба проводити по кілька діб на маршруті. Тут цілком можливо впоратись за одну добу. Ну, можливо, вам треба буде дві ночі захопити. Там стартанути якоїсь однієї ночі, пройти частину маршруту, далі залягти під якимось деревом, поспати на сонечку, а ввечері знову продовжити свій шлях. Можливо, так. Ну, то бувайте!